В цих стінах ми декілька років тому розповідали про Івана Боберського, який частково і тут є висвітлений, але учнем і послідовником якого був сьогоднішній наш герой Степан Гайдучок, знаний журналіст, знаний громадський і культурно-просвітній діяч, професор українського тіловиховання. І перш ніж ми більш детальніше розповімо про його діяльність, про його світогляд, про його ідеї і їх поширення, я би хотіла нагадати, що 2 дні тому ми мали дуже велике свято, яке вшановуємо українським суспільством – День захисників і захисниць України. Саме ці люди, саме ці постаті зараз пишуть наші сторінки. І я прошу всіх зараз, запрошую вшанувати хвилиною мовчання всіх тих героїв, які віддали Україні найдорожче – своє життя. Щиро дякую. І авторами виставки, як вже було зазначено, є доктор історичних наук пан Андрій Сова і наш Тарас Кусь, завідувач відділу музейної боротьби, який так тягло продовжує традиції з висвітлення українського тіловиховання і спорту. І я запрошую щиро до слова пане Андрію, доктор історичних наук, професор університету імені Боберського.
Дякую. Слава Україні! Знаєте, ми взяли епіграфом до нашої виставки такі слова Степана Гайдучка, які він написав після польсько-української війни в 20-х роках, на початку 20-х років, коли він був в пошуку роботи. Йому було досить складно <clears throat> адаптуватись після війни, відновити своє навчання в Львівському університеті. І він <clears throat> в одній із статті написав таку річ. Пам'ятай, що треба виховати не раба, але смілого, певного, відважного і свідомого своєї сили громадянина. Ну і ми бачимо, що саме такі слова Степана Гайдучка, вони якось десь так відповідають його характеру, його такій, знаєте, стійкості, його напрямкам роботи, які він впроваджував впродовж всього свого свідомого життя.
Ну і треба сказати, що Степан Гайдучок це була людина дуже скромна, дуже невибаглива. Він так сталося, що в роки польсько-української війни 18-19 років померла його дружина, і він потім сам виховував єдину доньку Богдану, яка вже згодом переїхала в Австралію, і, здавалося, їхній слід загубився. Але, слава Богу, завдяки багатьом людям, перш за все пані Лесі Крип'якевич, вдалося цей слід віднайти, і на сьогоднішній день два внуки Степана Гайдучка мешкають в далекій Австралії. Степан Гайдучок, ми тут представили його не просто як, скажімо, педагога, а ми намагалися показати тут багато його граней. Зокрема, він як педагог, як громадський діяч, як засновник багатьох громадських організацій і активний член цих організацій. Зокрема, як засновник організації «Пласт», як засновник спортового товариства студентів вищих шкіл Львова «Україна», спортового кружка «Сагайдачний», а також багатьох інших організацій, такі як «Сокіл Батько», як Карпатський лещетарський клуб, як член і дуже багато часу він провів, зокрема, як член ревізійної комісії Товариства прихильників музею наукового товариства імені Шевченка і ряду багатьох інших організацій. Тобто бачимо, що ми тут намагалися саме через його колекцію, саме через його книгозбірню і особливо через колекцію фотографій показати не тільки його життя, а й також представити тодішню добу. Ну і так само він мав дуже багато різних зацікавлень, він був як спортсмен, як тренер, як суддя змагань, писав дуже багато праць на різноманітну тематику. Я завжди так наголошую, що в нього не тільки є з питань фізичного виховання і спорту, а також ряд праць, такі навіть, які нам би були корисні на сьогодення. Ну, наприклад, в нього є ряд публікацій про те, як правильно засмагати влітку, зокрема в Карпатах. От, і
Це для пластунів він написав.
ну, він різні поради. Так само його ще одна грань як журналіста, його грань як редактора багатьох видань. І що найважливіше, він фактично став в 20-30-х роках, він став тією такою ниточкою між Іваном Боберським і Галичиною. Іван Боберський через нього фактично дізнавався ту чи іншу інформацію, діставав ті чи інші журнали, газети, видання. Ну, а в свою чергу Гайдучок намагався через Івана Боберського також дістати дуже важливі видання, особливо оскільки він працював учителем руханки в філії академічної гімназії для того, щоб вести, як він тоді писав, правильно це тіловиховання в середніх школах.
Тут я хочу сказати, що ми запропонували таким чином, пан Тарас трошки докладніше про це розкаже, я тільки буквально коротенько, що ми представили банерну виставку і представили тільки ряд раритетів, бо зрозуміло, що і воєнний час, і дуже багато інших чинників не дають можливості представити все те, що збереглося, а збереглося чимало. Деякі з представлених книжок і документів, оригіналів, вони побували на трьох континентах. Зокрема, частину з тої документації вдалося буквально недавно, завдяки внуку Степана Гайдучка, пану Андрію, перевести сюди до Львова. І вони сьогодні експонуються тут. Можна буде з ними докладніше ознайомитися. І на завершення свого виступу я хочу все-таки десь зачитати, щоб нікого не пропустити, подяку всім тим людям, установам, організаціям, які долучилися до створення цієї виставки, як банерної виставки, так і відповідно цих раритетів, які представлені. Ну, перш за все, висловлюю щиру подяку родині Білинських з Австралії, особливо пану Андрію та пану Клавдію. До речі, тут хочу зауважити, що мені пощастило познайомитись з зятем Степана Гайдучка, який помер на 104-му році життя. Також подякувати пані Лесі Кріп'якевич, Любі Базилевич, Олегові Рожанківському, родині Білевичів Галущаків, працівникам наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка, Центрального державного історичного архіву України в місті Львові, Українському фотографічному товаристві в особах Софії Легін, Романа Метельського, Ігоря Ткачика, Музею архіву пластового руху, зокрема Ользі Свідзинській та Петру Слободяну, Комісії тіловиховання і спорту імені Івана Боберського наукового товариства імені Шевченка, кафедрі гуманітарних дисциплін та олімпійської освіти Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського, особлива подяка працівникам Львівського історичного музею і також подяка фонду Святого Володимира, який профінансував цю банерну виставку, зокрема пану Ігорю Матушевському, пані Лесі Кріп'якевич. І сьогодні від цього фонду є в нас присутній Олексій Манько. Дуже щиро дякую всім, і навіть, можливо, когось я не згадав, але направду це було декілька років такої постійної праці, і нам вдалося, що найважливіше тут, все-таки показати частину тих раритетів, які зберігаються не в державних колекціях, музеях, а вони зберігаються в приватних колекціях. Дякую.
Дякую дуже.
І Львівський історичний музей також щиро дякує всім, хто долучився до створення цієї виставки фінансово, підтримкою моральною, матеріальною і, зокрема, наданими експонатами. І, властиво, музейну точку зору на постать Степана Гайдучка вже нам розкаже наш Тарас Кусь. Запрошую.
Дякую, доброго дня всім. Власне, спочатку ще дві подяки пані Христині Маліновській, яка робила дизайн цієї виставки банерної, і Юрі Рябому, який монтував, що досить складна річ. А тепер про саму виставку. Степан Гайдучок – це, як Андрій перелічив, багатогранна особистість, але мене як музейника найбільше цікавить, можливо, не і його життя, і те, що він лишив, його спадок. Це людина, яка все своє життя збирала, він колекціонер. Він після себе залишив найбільший архів світлин, книжок і інших документів, відзнак, якими ми можемо користуватися, якими ми відтворюємо нашу історію. Без його архіву, без його світлин, це сотні світлин, там, соколів, січей, інших спортових українських організацій. Без цієї колекції ми би не розуміли, наскільки наші предки на початку ХХ століття, навіть в міжвоєнний період, під час польської окупації, наскільки вони досягли високих і великих результатів. Наскільки вони перед Першою світовою війною вже були, скажімо так, на високому і національному рівні, і спортивному рівні, і по-іншому. Власне, структура цієї виставки досить проста. Основа, яка розповідає про життя і творчість Степана Гайдучка, це є банерна виставка, яку ви можете оглянути, подивитися, перечитати. Також тут є раритети з нашого Львівського історичного музею, наприклад, ось ці два прапори сокільські, які зберігаються в наших фондах. Ви можете також побачити булаву Івана Боберського, яку тримав в руках і Степан Гайдучок, адже ця булава не поїхала з Боберським у Канаду, а зберігалась у Львові. І коли Боберський приїжджав до Львова, саме Гайдучок, знову ж таки, наскільки я правильно так, саме Гайдучок вручав чи передавав Боберському на кілька хвилин, потім назад забрав. Власне, шолом сокільський, печатка, за що дуже дякую нашим фондовикам. І, мабуть, найцінніше, що ви можете побачити в цій експозиції, це є З колекції, раритети з колекції Степана Гайдучка. Ось ці три плакати колись пані Леся Крип'якевич передала в наш музей, музей визвольної боротьби України, для експонування в депозит. І до війни, до початку війни, до лютого 22-го, вони прикрашали нашу експозицію. Власне, це є оцей плакат «Третій краєвий здвиг українського сокільства», Шевченківський здвиг 14-го року, знаменитий, карта Галичини з зображеннями осередків соколів. Власне, чому соколи? Ці всі три раритети присвячені соколам, бо як Іван Боберський, так і Степан Гайдучок були дуже активними в цій організації. А у цих вітринах ви можете побачити унікальні експонати, вони зберігаються в пані Лесі Крип'якевич, це з архіву зразки відзнак, які зберігаються. Це все з колекції Степана Гайдучка. Це невеличка частинка. Всі присвячені українським та іншим слов'янським організаціям, переважно соколам. І альбоми, так? До речі, частина з цих фотознімків чи світлин була видана у такому виданні, як «Галичина. Український здвиг». Можливо, ви бачили це видання і, в принципі, можете собі його дістати, якщо воно ще є. В цій частині показані також невелика частина з колекції Степана Гайдучка, це є його книгозбірня, чи зразки, так? Книгозбірні, де можна побачити і статути, і звіти сокільські, і багато праць, які він збирав, присвячені педагогіці. Адже все ж таки Степан Гайдучок педагогічній, виховній праці з молоддю віддавав значну частину свого життя і присвятив і спортовому напрямку, і іншим напрямкам. Власне, така була задумка, така була ідея цієї виставки – показати життєвий творчий шлях, показати раритети і, найголовніше, показати величезну спадщину, фрагменти цієї, точніше, спадщини, яку залишив нам Степан Гайдучок. Дякую і прошу оглядати.
Давайте, Тараса, прошу візьми
Давайте.
Спасибі.